Прешіс плакала, коли батько вів її крізь ворота школи-інтернату адвентистів сьомого дня в Уганді. «Тату, здається, ми заблукали», – сказала вона. «Це не та знаменита школа, про яку ми завжди чули. Розпитаймо дорогу. Можливо, жінка, яка йде до нас, допоможе». Прешіс хотіла навчатися в красивих будівлях популярної школи, про яку вона читала. Вона не хотіла вчитися в значно скромніших будівлях адвентистської початкової школи. Батько Прешіс чув її крики, але не передумав. «Доню моя, важлива не пишність будівель, а досконалість освіти», – тихо сказав він їй на вухо. Прешіс прикусила язика. Вона вирішила мовчати, але її обличчя показувало невдоволення, коли батько записав її на уроки в школу. Вона житиме в шкільному гуртожитку і харчуватиметься в шкільній їдальні. Коли батько помахав на прощання біля воріт, в дівчинки рікою полилися сльози. «Чому мій улюблений тато вирішив ув'язнити мене?» – випалила вона. Жінка, яка зустріла Прешіс і її батька, коли вони прибули до воріт, тепер підійшла до дівчинки. «Привіт», – ласкаво сказала усміхнена жінка. «Ходімо в гуртожиток, я покажу, де ти будеш спати». Прешіс сумно пішла за жінкою, яка несла валізу до гуртожитку. Того вечора її серце ще більше защеміло, коли вона побачила дітей, що вишикувалися біля старої будівлі. Їй було цікаво, що відбувається, поки вона не побачила, як діти несуть тарілки з їжею. Вона зрозуміла, що це шкільна їдальня. Того вечора вона вперше в житті їла вегетаріанську їжу. Пізніше Прешіс почула звук дзвону і побачила, як діти радісно біжать до церкви кампусу на вечірнє богослужіння. Вона вирішила повернутися в гуртожиток, щоб відпочити. Але коли вона дійшла до будівлі, то виявила, що двері зачинені. Дівчинка повернулася до церкви, але стояла зовні, не знаючи, що робити. «Ходімо, увійдемо в дім Господній», – сказала та сама усміхнена жінка. «Час молитися, не сумуй». Жінка так ласкаво говорила. Прешіс відчула, що її люблять, і вона увійшла до церкви. Всередині вона почула, як маленькі діти злагоджено співають. Вона ніколи раніше не чула такої гарної музики. Після того, як діти заспівали, хтось підвівся і розповів про Ісуса. Смуток дівчинки швидко зник після того, як почула спів і розмову про поклоніння. «Принаймні, мені подобається ця частина школи», – подумала вона. Коли її батько повернувся в кінці шкільного семестру, він був здивований, коли Прешіс оголосила, що хоче повернутися до школи після канікул. Вона сказала, що не хотіла пропустити зустрічі з добрими вчителями, які починали кожен урок з молитви та біблійного тексту. Наступного семестру школа організувала тиждень молитов, і Прешіс вирішила віддати своє серце Ісусу під час хрещення. «Звичайно, школа – це більше, ніж її будівлі», – сказала Прешіс, бо саме в школі вона знайшла Ісуса.